Вітаю вас, дорога церква. Знаєте, після такого тривожного ранку, то радість вас побачити і бути у спілкуванні і прославленні з Богом приймає досить особливий характер, коли Бог нас зберіг і привів сюди. 15 числа цього місяця, можливо, ви чули, було таке явище, яке називається «Бобровий місяць». Це тоді, коли місяць наближається до землі на максимально близьку відстань. І дивлячись на прекрасні фотознімки цього місяця, мене відвідала цікава думка. Можливо, хтось знає, а хтось ні, але місяць сам по собі, він не випромінює світло. Яким би він нам яскравим не здавався, його світло є на 100% відображенням сонячних променів. Так. І завдяки цьому він освітлює нічну темряву, яка накриває нашу землю. Чи не нагадує вам це нас, християн? Ісус Христос в книзі пророка Малахії названий Сонцем правди. А ми, як його послідовники, написано, маємо перетворюватись в образ Христа, щоб наше життя було відображенням Його світла, Його слова, яке буде освітлювати гріховну темряву людей. Сьогодні тема наших роздумів звучить так: християнин є світлом для світу. Ми продовжуємо розмірковувати над листом до Филип'ян, і сьогодні будемо читати другий розділ з 12 по 30 вірші. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі, дотримуючи слово життя мені для похвали в день Христа, що я недаремно біг, недаремно трудився. Та хоч і приношу себе на служіння і в жертву вашої віри, я радію і веселюся разом з усіма вами. Так само і ви радійте та веселіться разом зі мною. Маю в Господі Ісусі надію незабаром послати до вас Тимофія, щоб я заспокоївся духом, довідавшись, що з вами. Оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душею, хто б щиріше дбав про вас, адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу. Його ж досвідченість ви знаєте, що Він, наче син батькові, послужив мені для Євангелії.
Надіюся послати його, як тільки довідаюсь, що буде зі мною, але переконаний у Господі, що й сам незабаром прийду. Вважав за потрібне послати до вас Епафродита, мого брата, помічника і співвоїна, а вашого посланця і служителя в моїй потребі. Адже він побивався за всіма вами і був дуже стривожений, оскільки ви почули, що він захворів. Бо він захворів і був при смерті, але Бог помилував його. І не тільки його, і мене, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я швидко послав його, аби, побачивши його, ви знову зраділи, та щоб і я не страждав. Прийміть же його в Господі з повною радістю і шануйте таких, бо він за справу Христа був близько до смерті, наражаючи своє життя на небезпеку, аби доповнити недостаток вашого служіння для мене. До сього місця. Досить об'ємна частина листу, тому я пропоную нам поділити його на три основні частини, про які ми будемо сьогодні говорити. Перша частина буде звучати так: процес освячення, наша відповідальність та Божа дія. Другий пункт – це буде бездоганне серце, як світло серед темряви. І третій пункт – служіння в Божу славу. Освячення, наша відповідальність і Божа дія. Я прочитаю знов 12-й вірш. «Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння». Зверніть увагу на те, що даний вірш починається зі слова «тому». Тобто це говорить про те, що нам потрібно подивитися на той приклад, котрий Павло проводить вище. Він каже, чому ми маємо бути слухняні. І вище у 8-му вірші він каже таке: він, тобто Христос, упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Христос заради нас, заради своєї церкви залишив славу небес. Він прийняв образ раба і віддав своє життя, виконавши у цьому волю Отця. І дивлячись на приклад Христа, апостол Павло наголошує на тому, що кожен із нас відповідальний перед Богом за те, щоб ходити у послуху істині Слова Божого, закликаючи віруючих сторонитися релігійного християнства. Дивіться, коли він їм пише про те, що вони були завжди слухняні в його присутності. А тепер, коли я відсутній, каже Павло, і не можу вас бачити, пам'ятайте. Пам'ятайте, що ваше ходіння у святості, воно має бути перед Богом. Я не можу вас бачити, але вас бачить Бог. І він підкреслює важливість цього словами зі страхом і трепетом. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Страх і трепет не означає панічне відчуття того, що Бог тебе покарає. Навпроти, він тут говорить за ті речі, за почуття глибокого смирення, про покору, про благоговіння та любов. Коли ти максимально пильнуєш за тим, щоб не зробити щось, що може засмутити Господа.
Також я хочу звернути нашу увагу на слово «звершуйте». Знаєте, воно досить так кидається в очі, коли його читаєш. Звершуйте, наче ти можеш щось зробити, зрушити своїми силами. Але ні, воно означає не те, що ми своїми зусиллями досягаємо спасіння та викуплення. Бо у посланні до Єфесян, 2 розділ, 8-9 вірш написані такі слова: «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас. Це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Дієслово ж «звершуйте» з грецької буквально означає «робіть до кінця». Тобто він каже, не зупиняйтеся. Прикладайте максимальних зусиль, бо процес освячення – це постійний процес, процес віддалення, наша відповідальність, але в цьому є Божа дія. Ми будемо говорити про Божу дію в процесі освячення, 13-й вірш. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Найперше і головне, що ми маємо взяти для себе з цього вірша, це те, що Бог є ініціатором освячення. Процес освячення починається саме з моменту відродження людини. Коли людина через Божу благодать до нас відроджується Богом, отримує нову природу, яка ненавидить гріх і прагне святості. Павло вже наголошував на цьому раніше, у першому розділі, шостим віршем ми читаємо такі слова: «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня». Бог є початком і кінцем нашого освячення. І без нього усі наші зусилля, про які ми говорили вище, були б абсолютно марними. Тому що сама по собі людина не має ані сил, ані можливості визволення з-під влади гріха та перемоги над своєю гріховною природою. Більш того, гріховна природа людини не бажає нічого доброго. Він пише, що навіть наші добрі бажання викликає Бог за своєю доброю волею. Тоді, коли ми відчуваємо глибоке каяття у гріхах, коли ми розуміємо свою абсолютну недостатність, недостатність нашої праведності, і це спонукає нас щиро служити, ще більше прагнути святості, то тоді ми можемо бути впевнені, що це робить Бог. Це робота Святого Духа в нас. У нашій гріховній плотській природі просто не можуть народитися такі зміни. У ній народжується лише наше «я», своя самовдоволеність, самоправедність, самовпевненість, гордість і так далі. Це добре можна зрозуміти, коли людям свідчиш про Слово Боже або згадати своє життя без Ісуса Христа. Бог посилає нам правильні бажання через Слово Боже та Святого Духа. Також, керуючи всіма обставинами нашого життя, Він посилає нам радості та скорботи. Пам'ятаєте, ми говорили минулих разів про це.
Переживаючи, які ми сильніше хочемо в небеса, переживаючи, які ми бачимо руку Божу у нашому житті та краще усвідомлюємо свою залежність від Нього. І далі Бог не лише викликає в обставинам, Бог дає можливість, сили та засоби здійснити ці бажання згідно з Його волею. Тож, підсумовуючи наші роздуми над першим пунктом, можна сказати, що освячення – це сукупність духовних процесів, де Господь викликає в нас бажання та дію, але в той же час вимагає від нас послуху, смирення, благоговіння та зусиль. Це дуже важливо, бо правильне розуміння цього буде оберігати нас від лукавих вчень. Можна почути, що люди проповідують про неможливість втрати спасіння. Роби, що хочеш, і тебе врятує благодать. Ні, так не працює. І в той же час Писання повністю унеможливлює досягнення спасіння нашими особистими зусиллями. Другий пункт. Бездоганне серце, як світло серед темряви. З 14 по 16 вірш прочитаємо ще раз. «Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі, дотримуючи слово життя мені для похвали в день Христа, що я недаремно біг, недаремно трудився». Дивіться, Писання нам наголошує на тому, що важливо не тільки те, що ми робимо, але й те, з яким ставленням ми це робимо. Серце, наповнене наріканнями, в синодальному перекладі ропотом та сумнівами, знаходиться в неналежному стані. А Біблія нам говорить, на що дивиться Господь. Він дивиться на наше серце. Згадайте ізраїльський народ, котрий вийшов з Єгипту. Здається, люди виконали Божу волю. Вони виконали Боже повеління, вони йшли за стовпом, в якому вів їх Господь, вони отримували і користувалися Божими благословеннями та турботою. Але їхні серця були в постійних наріканнях. І в результаті майже ніхто з них не війшов до обітованої землі. Переносячи на наш час, уявіть собі людину, яка зовні все робить правильно. Ходить до церкви, жертвує, служить, але в серці немає. І можна задати риторичне питання, чи матиме успіх така людина? І взагалі, чи є в неї якісь відносини з Богом? Юда у своєму посланні, коли описує людей, постійно сповнених наріканнями, у висновку говорить 19-м віршем: вони душевні, а духа не мають. Так, це одна з вірних ознак, тому що у посланні до Галатів, 5 розділ, 22-23 вірш, ми читаємо про плоди духа. Це любов, Радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Тобто повна протилежність. Тому далі у 14 вірші Павло продовжує і говорить про результат, що тільки тоді, коли ми будемо ходити під керівництвом Духа Божого, коли наше серце буде в належному стані, тільки тоді ми будемо проявляти правильний вплив на оточуючий нас гріховний світ. Він говорить про необхідність мати чистоту. В оригіналі це буквально звучить як бути без домішок. Це слово використовувалося для описання дорогоцінних металів високої якості. І знаєте, їхня якість залежить саме від того, чи є інші домішки в ньому, чи ні. Можливо, вам колись доводилось бачити, як експерти визначають пробу золота. В них є спеціальний прилад, до якого вони кладуть золото, і через деякий час він їм показує, наскільки золото чисте і чи є в ньому домішки інших металів. І знаєте, в нас є такий прилад. Є такий прилад, який визначає, наскільки чисте наше серце. І цей прилад – це Біблія. Слово Боже, в світлі якого неможливо просто заховати нічого. Вона викриває усе таємне та глибоко заховане. Як би ми не намагалися це приховати, тому що в світлі Слова Божого все стає явним. Але того, хто його дотримується, воно буквально оберігає, оберігає від нечистоти і усякого непотребу, від цих домішок, які може пропонувати нам гріх. Павло їм каже, будьте непорочні. Слово «непорочність» використовувалось для описання жертви, яку приносили Богу. Ця жертва, вона мала бути написана без плям та недоліків. І Павло буквально їм говорить і наголошує на тому, що наші серця мають бути в такому стані, щоб вони були приємною жертвою Богу. У книзі Псалмів, 51 Псалом, 19, 18, 19 вірш написано так. «Якщо б ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення ти не жадаєш. Жертва Богові – це впокорений дух, серцем смиренним і впокореним, дити самого себе, своє серце та своє ходіння перед Богом». Саме таку думку Павло пише і до Тимофія, перший розділ Тимофія 4,16. Пильнуй себе, в першу чергу, пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи так, ти і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Третя частина – служіння в Божу славу. Павло продовжує свій лист до Филип'ян і говорить про служителів.
Про Тимофія і Епафродита він описує їх як вірних, смирених та слухняних Божих служителів. Але серед усього цього тексту мене торкнувся найбільше 20 та 21 вірші. Коли Павло пише про Тимофія і говорить: «Оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душею, щоб щиріше дбав про вас, адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу». Уявіть собі, що серед безлічі інших служителів та людей, які оточують апостола Павла, він виділяє цю особливу рису у Тимофія і каже: «Я посилаю до вас дивовижну, унікальну людину», і каже: «Я посилаю, тому що ніхто інший не зміг би так щиро та безкорисливо дбати про вас». Але чому? Тому що всі інші шукають свого, а не того, що завгодно Ісусу Христу. Що ж означає шукати свого? Шукати свого означає займатися служінням, переслідуючи свої особисті цілі. Це можуть бути абсолютно різні цілі – матеріальна вигода, статус, визнання і так далі. Але що б ти не робив у церкві, бо тут говориться саме про служителя та відносини між християнами. Усе, що б ти не робив в церкві, якщо ти в цьому не шукаєш Христа, то твоє діло згорить. Все і у всьому має бути Христос, бо у першому листі до Коринтян ми читаємо 3 розділ з 11 по 15 вірш. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, той зазнає шкоди, втім сам він спасеться, та наче через вогонь. Тож нехай нас благословить Господь, щоб все, що ми робимо, ми робили тільки для слави нашого Господа Ісуса Христа. Тільки тоді ми зможемо надати іншим цю любов, цю щирість в церкві. Будемо дбати один про одного і мати ту єдність, за яку ми чули минулого разу у проповіді. І наостанок я пропоную повторити висновки, які ми робили сьогодні, і ми будемо з вами молитися. Перший висновок. Господь викликає в нас добрі бажання та дію, але в той же час вимагає від нас послугу, смирення, благоговіння, віри та зусиль. Другий висновок. Щоб бути світлом для інших, кожному з нас в першу чергу треба дослідити самого себе, своє серце та ходіння перед Богом. І третій висновок. Щоб проявляти щиру любов та турботу для інших, не шукай свого, а тільки того, що належить Ісусу Христу. Амінь. Будемо молитися.